Маємо новий коментар. Не п'ю, знов кидає в жар. Читаю, що п'ють Фемостон Конті чи Міні, але наші гінекологи не пропонують пити З Г Т. Доброго дня, я Olena Yatsenko, лікар-акушер-гінеколог, лікар У З Д в місті Кам'янець-Подільський. Відповідаємо на чудовий коментар пані Олени. А, ваші гінекологи не пропонують, можливо, вони бояться цієї терапії або мають недостатню рівні знань, компетенції в цьому питанні. Або, можливо, просто вони не відчували цього ніколи і не розуміють, що ви відчуваєте ви. Для того, щоб розпочати прийом пігулок, по-перше, Конті чи Міні приймається через рік після початку менопаузи. Тобто там доза гормона така, да? Тобто ми підбираємо, дивимось, коли розпочалися ці всі зміни саме. Ви не можете стартувати в замісну гормональну терапію, якщо з моменту останніх місячних пройшло більше десяти років, і ви не можете стартувати, якщо вам більше шістдесяти років зараз. Тоді інші методи корекції обираються. Це по-перше. По-друге, для того, щоб відкоректувати вас, треба вас обстежити. Треба зробити У З Д органів малого тазу, треба зробити У З Д молочних залоз, треба здати Т Т Г, ліпідограму, глюкозу крові, подивитись на ваші аналізи, порахувати ваші серцево-судинні ризики і ризики виникнення раку яєчників. Це я все рахую на спеціальних калькуляторах. І вже далі думати, чи призначати. Звісно, якщо пацієнтка не хоче морочитися, то завжди простіше в пігулочках, ну, наприклад, тому ж фемостоні, там їх чотири різних види є. Але я більше люблю трансдермальні форми призначати, тому що вони несуть менші ризики і вони краще переносяться пацієнтами. То я люблю так краще. Давайте попрацюємо, напишіть мені приватне повідомлення, я консультую онлайн, ми завжди можемо це зробити дистанційно. Пишіть, будь ласка, ваші питання в коментарях. Гарного дня!